Ось. Не знаю, побачимо. Була отут вода. Я побачив, що ось їжак морський обірвав. Зараз вода ще падає, він іще нижче. Місяць назад ми їли, була дуже молода ікра у йому. Там шість дольок ікринок. А зараз побачимо. Побачимо, яка ікра зараз. І вам буде цікаво. Дуже важкий, повний води. Ось який він красивий, аж шелестить. Дивіться, який колючий, колючий. <laughs> Там капець якийсь. Ух, важкий. Опа. Їх тут дуже багато, так що, якщо ми одного розріжемо, я думаю, шкоди ми не нанесемо. Одна вода всередині і повинна бути ікра. Колючий як. Ікра є, як я й казав, ікра підросла. Місяць назад ми розламували, ікра була менша. А зараз попробуємо. Хтось поливає його чимось. Ось. Не знаю, побачимо. Ну таке.